Зараз, користуючись нагодою, я хочу вам показати ще одну новинку, розробку від фірми Acropolis. Це футляр для вудочок ФД-24 із серії Fishing Day. Ось він є. Зовсім незначний об'єм, але на зараз в ньому лежить 4 фідери, які обладнані катушками об'ємом 5000. В одному відділенні лежить 2 фідера і в другому 2 фідера. Просто ми збиралися на карпову рибалку, тому і фідери, і катушки в нас досить, будемо казати, великі, які нам допоможуть спіймати більш велику рибу. Посередині між катушками є спеціальний килимок, всередині якого є спеціальний амортизуючий матеріал, що дозволяє катушкам не травмуватися під час перевозки. Використовуючи цей чохол, ви можете перевозити і менші катушки. Тут можуть лежати матчеві вудилища, болонські або пікера. Тобто цей футляр є, ну, я би сказав, на 80% універсальним. При використанні ручок ми брали дуже міцну і якісну стропу, яка пришита за допомогою спеціального закріпочного шва, який дає нам гарантію, що ручка буде лишатися на місці і нічого не станеться з вашими снастями. Так само є і плечовий ремінь, який має регулятор довжини. Так само все закріплено спеціальними швами з використанням армованої нитки. Які плюси цього чохла? Ну, перший. Тільки якісні матеріали, починаючи від ниток, закінчує замками. Друге, то, що він є універсальним і підходить для різнопланової рибалки при використанні делікатних снастей, так і доволі міцних снастей, які ви будете брати з собою, наприклад, на рибалку, на сильну рибу, на амура, на коропа. Ну і приємно вас здивує ціна. Але є один мінус. В ньому нема відділення, в якому можна перевозити підсак чи спеціальні стойки, які вам будуть потрібні для розташування фідерів.
Ваші побажання ви можете викласти в коментарях до ролику. Дякую.